Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Тривають новорічні та різдвяні свята, і сьогодні до студії ми запросили священника та науковця Андрія Кобеняка. Вітаю, пане Андрій.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Щиросердечно хочу привітати із новорічно-різдвяними святами. Нехай новорожденний младенець Ісус Христос принесе у ваші сім'ї злагоду, любов. А найголовніше, напевно, нехай принесе той довгоочікуваний мир на нашу країну. І нехай народиться не просто 2000 років тому у далекому для нас Віфлеємі, а нехай він народжується у серці кожного з нас і дарує нам усе те, чого ми потребуємо у цьому земному житті. Святом вас!
У вас таке гарне привітання. Дивіться, як вже було зазначено, новорічні та різдвяні свята тривають, вже завершився піст, попереду ще Новий рік та Водохреща, зараз Різдво. Можете, будь ласка, прокоментувати їх значення для християнства?
Так, в кількох словах, напевно, дуже важко охарактеризувати ті доленосні свята, які, по суті, вирішили долю всього людства, але буквально кілька слів. Якби Христос не народився, якби Він через Пресвяту Богородицю не прийняв повноцінну людську плоть, тобто не став повноцінною людиною, то було б неможливе його людське життя. Тут, поруч із нами, 2000 років тому, він жив, ходив по цій землі і відчував усе те, що відчувають прості люди, такі, як і ми з вами. І якби не було цього земного життя, не було б його хресної смерті, відповідно, не було б Воскресіння. А своїм Воскресінням Христос переміг головного ворога роду людського – диявола. Тому якби не було цього земного життя, не було б можливо Воскресіння. А без Воскресіння людство було приречене на вічну загибель, на вічну муку. Ми знаємо, коли Господь виганяє Адама і Єву із раю ще у Старому Завіті, тоді людство було приречене. Вони були приречені на те, щоби вічно після земного життя мучитися у пеклі, тому що первородний гріх вразив людську плоть і як певна хвороба передавався від батька до сина і так із покоління в покоління. І тому своїм приходом на землю Христос дарує кожному із нас надію на вічне життя. А далі це вже залежить від кожного із нас, від кожної людини, як вона провадить своє життя тут, на землі, такою і буде її вічна участь. Або разом із Богом по добрих справах, по добрих намірах, по добрих ділах, думках і так далі. Чи це будуть вічні муки, якщо людина не є достойна цього, от якихось добрих справ не робила, не провадила цього життя в добрі, у мирі, у злагоді із самим собою, і з своїм ближнім.
Ось дивіться, всім відомо, що не можна одружуватись у піст. Ну, християнство забороняє. Можете, будь ласка, пояснити, чому?
Насправді це древня традиція, тому що одруження, сам шлюб, воно так чи інакше пов'язане із саме слово весілля, воно пов'язане із радістю, із певними гуляннями. Якщо ми згадаємо раніше, то взагалі весілля святкувалося всім селом, наприклад, і так далі, і так далі. Відповідно, в піст таких справ робити не можна, тому що піст – це період особливого покаяння, особливої чистоти, особливого зближення разом із Богом, якогось умиротворіння у своїй душі. Відповідно, у піст робити певні веселощі, певні розваги не дозволяється. Так передбачає церковний канон, церковний устав. І саме з цим в основному і пов'язаний. Пости є 4 у році, і відповідно в цих 4 періоди в рік церква не вінчає, тобто не благословляє молодят на шлюб. А якраз коли закінчується піст, зарашній період, якраз і розпочинаються церковні шлюби, церковні вінчання, коли у церкві священник благословляє молодят на подружнє життя.
А от якщо люди порушать це правило і одружаться у піст, які, можливо, наслідки їх чекають?
Наслідки чекають, як і всіх тих, хто робить якусь неправду, якесь беззаконня. Ті люди, які роблять гріх, вони мають один наслідок. Вони не можуть жити із Богом, тому що противляться йому, противляться його законам. Це по-перше. А по-друге, жоден священник у піст він просто не виконає таїнства вінчання. Звичайно, зараз держава давно відділена церква від держави, і тому сьогодні без проблем ми можемо в будь-який період зареєструвати цивільний шлюб у державному порядку, в органі РАКСу. Ось, але церковний шлюб саме в ці періоди, він неможливий в принципі як такий. І церква не радить робити якраз шлюб у період постний, тому що багато хто, на жаль, зараз відмовляється від церковного шлюбу, від вінчання. А церковний шлюб у собі несе головне – це благодать подружжя. І в основному ця благодать переходить на дітей. Заради того, щоб народжувалися діти, якраз укладається шлюб церковний. Тому без благословіння, тобто без шлюбу, церковна сім'я, вона позбавлена, не церковна сім'я, тобто та, яка не укладала церковного шлюбу, вона позбавлена тої благодаті, позбавлена тих багатств і щедрот, якими Господь повинен був би благословити кожного із нас, кожну православну сім'ю.
Зрозуміло. Ось дивіться, такий цікавий факт. Зараз наш народ дуже часто святкує, відзначає такі язичницькі свята. Можете, будь ласка, сказати, як церква до цього відноситься?
Насправді трапляються у нас пережитки язичницьких свят, язичницьких вірувань. Церква до цього ставиться однозначно. У нас є своя віра, і якщо ми візьмемо історію, всі історики, серйозні науковці, філософи, вони однозначно погоджуються і у думці про те, що жодна інша якась культура чи жодне інше нашарування так не вплинуло на формування української нації, українського народу, як церква християнська, церква православна, тому що із 988 року, коли офіційно було введено християнство, а воно було на наших землях ще і раніше, ще за Аскольда і Діра, ми знаємо з історії, то православна церква, вона сформулювала наш український світогляд. І сьогодні зрозуміло, що ми, віруючі люди, не можемо позитивно ставитися до якихось язичницьких пережитків, язичницьких культів, вірування. Так, такі вірування колись були на теренах нашої держави, і ці вірування сповідували наші пращури. Але після того, як зерно істинної віри, віри православної, через святого князя Володимира, через його бабцю рівноапостольну святу Ольгу, православ'я торкнулося нашої землі, я думаю, з того часу кардинально помінялася вся історія, сформувався новий тип світогляду наших громадян, і із покоління в покоління воно передавалося тим людям, які довгий час, уже от 1000 років, більше тисячі років християнства на нашій землі, і воно у різні епохи передавалося і сьогодні передається від батька до сина, до внука і так далі, і так далі.
Ось дивіться, як нам відомо, князь Володимир запровадив таке повалення ідолів. Як на вашу думку, чому це не допомогло нам викорінити оці пережитки язичництва? І, можливо, які ваші поради, як цього уникати?
100%, звичайно, це не змогло викорінити язичництво, тому що в той час, на відміну від сьогоднішнього, не було можливості такої комунікації, такого спілкування. І сама держава, Київська Русь, вона існувала відносно недовго, а потім це були окремі роздріблені племена, на яких воля київського князя не розповсюджувалася і так далі, і так далі. Тому Ми знаємо, що князь Володимир зробив цілий ряд і політичних реформ, і релігійних реформ. Він зробив справу добру, але, на жаль, як і в кожній справі, 100% щось виконати неможливо. Тому були окремі племена, окремі люди, які зберігали на той час віру стару, віру язичницьку. А зараз у наш час стало дуже модно, тенденція пішла до того, щоб відроджувати все з приставкою «нео». Тобто зараз є неоязичництво, неорунвірці і так далі, і так далі, які розповідають, що намагаються відродити древні наші українські традиції. Хоча, якщо ми візьмемо по історії, то саме із Київської Русі, із князя Володимира, в принципі, розпочинає літочислення наша держава як така, коли вона почала формуватись у державу. А до того, ми знаємо, це були окремі роздріблені племена, які, в принципі, просто проживали на території нашої землі і нічого спільного, напевно, із сучасними українцями не мають, тому що держава не була сформована як така.
Ось дивіться, нам стало відомо, що ви займаєтесь відновленням церков. Можете, будь ласка, розповісти, яку церкву та де ви вже відновили?
Кожному пастирю Господь вручає свій хрест. Так випало, що мені волею нашого правлячого владики, високопресвященнішого Никодима, архієпископа Житомирського, Новоград-Волинського, служити довелося у Романівському благочинні, у селі Ягодинка. І коли я прийшов, то храм, на жаль, там мав занедбаний вигляд. Храм дуже старовинний, понад 200 років йому, він дерев'яний, і зрозуміло, що він потребував особливої турботи, щоб за ним особливо доглядали. І довелося трошки попрацювати, але разом із людьми, разом із односельцями, разом із прихожанами нашими і разом із тими людьми, які мали відношення до Ягодинки, колись там проживали, але вже давно виїхали. Ми взялися за відновлення цього древнього старовинного храму. Зараз цей храм є однією із окрас Романівського району, а можливо і всієї Житомирської області, тому що не так багато у нас, на жаль, залишилося храмів древніх, старовинних, у яких по-особливому відчувається молитва, по-особливому відчувається той дух наших предків, які молилися там уже не одну сотню років. І прикметно, що буквально не так давно У нас є там таке потаємне місце в церкві, було знайдено кілька старовинних книг. Вони цінності ніякої не становлять, це богослужбові звичайні книги. В багатьох місцях вони вже там мають багато дефектів, багато вад, але основну суть книги зрозуміло, це книги богослужбові, це мінеї, це октоїх. Але що цікаво, що я зрівнював їх із сучасними книгами, а це книги 1774 року, 812 року, тобто понад 200 років книгам. І служба, та, яка служилася тоді, абсолютно не відрізняється від служби, та, яка служиться сьогодні. Понад 2 століття вже пройшло. Тобто це символізує певну спадковість і певну законність того, що ми сьогодні робимо у храмах, тому що так молилися наші пращури. І ми сьогодні ту саму службу звершуємо, що і вони, і цим самим ми виконуємо, напевно, закон, тому що закон нам велить не зраджувати віру наших батьків.
По фотографії ми бачимо, що ви чимало сили та ресурсів вклали в цю церкву. А можете, будь ласка, сказати, чим ви займаєтесь саме зараз?
Саме сьогодні ми займаємося тим, що Господь далі повів мене по життєвій стежці, і тут ми відроджували в Житомирі вже інший храм на Богунії, храм святого великомученика Георгія, храм на честь великого воїна, великого захисника на той час своєї вітчизни. Прикметно, що особливо це актуально сьогодні, коли наша держава, на жаль, перебуває у такому стані непростому, стані, коли є певні військові конфлікти на території нашої держави. І саме сьогодні актуально ще раз і ще раз молитися до великих святих воїнів, до великих подвижників, щоб по їхніх молитвах якраз Господь і послав цей мир і спокій на нашу землю. От, тому особливим Божим промислом нам Бог послав таку можливість відновлювати храм на Богунії на честь великомученика Георгія. Робота зараз триває, але також уже, слава Богу, і з Божою допомогою вдалося за цей неповний рік, буквально із весни ми так активно почали відновлювати храм. Вдалося багато в чому реконструювати, відновити і надати йому належного вигляду. Тому що по документах це древній храм 19 століття. Колись на території Богунії, де зараз знаходиться військовий інститут, розташовувався Курсько-порідний полк.
І на його території, під його шефством, було кілька храмів. Зокрема, один із них, оцей храм на честь великомученика Георгія. Але у 1922 році храм цей був закритий, як і багато інших храмів у радянський час. От там була кузня, потім інші технічні споруди. І буквально недавно нам надали змогу знову молитися у цьому храмі. Споруда також древня, збереглися оці древні своди, арки. І сьогодні, коли заходиш у цей храм, відчувається древня молитва, молитва, перш за все, військових, наших предків. По-особливому захоплює дух, коли знаходишся у такому святому місці.
До речі, ви згадували про військові дії зараз. В Україні набуває популярності певне військове капеланство. Як ви оцінюєте зараз його рівень в нашій державі?
На жаль, рівень військового капеланства поки що, мені здається, не надто задовільний. Перш за все, немає якоїсь стабільності із боку держави. Офіційно його планують вести, планували в кінці 15-го, потім в 16-му році. Тепер уже пообіцяли, що вже в 17-му році точно офіційно ведемо це капеланство, тому що на сьогоднішній день офіційно такої військової посади, як капелан, немає, як це є в країнах НАТО, як це є у Європі, тому що капелан, він також ходить у формі військовій, в нього окремий є, наприклад, на погоні окрема відмітка про те, що він капелан, фактично це є окреме військове звання. А сьогодні окремі церкви, окремі конфесії мають можливість, окремі священники виявляють бажання їхати на схід, окормляти прихожан, тому що там також є військові, наші віруючі, віруючі нашої церкви, наші прихожани, яких ми зобов'язані окормити духовно, захистити їх духовно, тому що військовий, він отримує наказ, і куди посилають, він туди і змушений цей наказ виконувати в тій точці. І особливо в час такий непростий, тому що військові також люди, вони мають свої слабкості, і особливо слабкості духовні, і тому необхідно їх підтримувати духовно, захищати, причащати, сповідати якомога частіше, тому що є у цьому необхідність. І я знайомився із окремими дослідженнями соціологічними, які проводились, опитування про те, що військові дуже і дуже позитивно оцінюють присутність священника разом із ними на передовій.
Дивіться, також було зазначено, що ви ще науковець, кандидат філософських наук. Можете, будь ласка, розповісти, яка була проблематика вашої дисертації, що ви досліджували?
Значить, у Житомирському державному інституті імені Івана Франка університеті мені довелося захищати кандидатську дисертацію по філософії на тему імперативи толерантизації міжконфесійних відносин у сучасній Україні. Кажучи простіше, ця дисертація присвячена необхідності налагодження міжконфесійних стосунків в Україні, розроблення різних міжконфесійних моделей взаємодії, моделей державно-церковних відносин, тобто все те, що пов'язано із уживанням різних конфесій на території однієї держави.
І можете сказати, будь ласка, яка зараз головна проблема в Україні?
Напевно, те, що стосується толерантності, найголовніша проблема це те, що різні політичні угруповання, різні політичні сили, вони намагаються втягнути церкву у велику політику, використовувати церкву як інструмент впливу на людей, а це є неприйнятно, тому що церква повинна об'єднуватися одним прапором, це хоругвою, на якої зображений Господь, Пресвята Богородиця і всі його святі.
Так.
І у церкви є одна єдина партія, партія Христова, коли ми повинні виконувати свій обов'язок, молитися за спасіння наших душ, за наших ближніх. А, на жаль, сьогодні ми спостерігаємо іншу картину, окремі конфесії дуже плідно втягуються у політичні перипетії, і це не сприяє відновленню духовності наших громадян. Про толерантність багато у кого складається помилковий погляд. Багато хто думає, що толерантність покликана об'єднати. Толерантність, вона не покликана об'єднувати. Толерантність повинна навчити співіснувати різні угруповування, якщо це політичні, там різні церковні конфесії і так далі, на одній території. Тобто вона вчить, як мирно, правильно ставитися один до одного, навіть якщо у вас є різні погляди політичні, різні погляди церковні, але ви повинні навчитися жити разом, жити поруч один із одним.
Зрозуміло, дякую за розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем студії був священник та науковець Андрій Кобитяк.